Спитаєте, з чого починався Ukraїner? Відповімо, що з Революції Гідності. Тоді на Майдані змінилася не лише країна, щось відбулося всередині кожного з нас. Почалася війна. Ми всі переосмислили значення незалежності і фразу «Україна починається з тебе». Ми почали діяти. Тоді ми всі побачили, як мало світ знає про Україну, а ще, як мало про неї знаємо ми. Тоді, 2016 року, Ukraїner вирушив у свою першу експедицію, щоб розповідати історії про ніби таку знайому та все ж оновлену Україну. Фільмували традиції, звичаї та ремесла. Ми показували, яка розмаїта наша країна. І було відчуття, ніби закохуємося в неї знову і знову, ніби повертаємо і собі, і всім українцям те, що робить нас нами. І в цьому ми були не самі. Згуртувалася велика волонтерська спільнота, яка готова була допомагати нам у свої вихідні чи навіть відпустки. Нас не зупинила ані пандемія, ані повномасштабна війна. Але ми змінилися, як і країна. Тепер наші історії про опір українців. Незмінне ж одне – продовжувати хай там що. Ukraїner з'явився для вас та живе завдяки вам. Підписуйтесь на сталий донейт.